Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні у нас буде розпакування. Приїхала невелика кількість посилок. Одна посилка на стіл добра, одна посилка від підписника на продаж. Ну і посилки, деякі речі я придбав. Тому буде розпакування, наливайте чайок або каву. Поїхали до перегляду. Останнім часом знизилась активність на нашому каналі. Це пов'язано, мабуть, з ситуацією в країні. Всім дуже складно зараз. Ну, але на місці не стоїмо, рухаємося далі, тому що життя продовжується. Сподіваємося, що все буде добре. Ну, але не тільки сподіваємося, а й робимо кроки. Почнемо сьогодні огляд з посилки на стіл добра. Це посилка від пані Надії Степанівни з міста Київ. Тут не дуже дорогі речі, але пані Надія мені зателефонувала, спитала, сказала, хоче відправити речі, щоб я їх реалізував і ці кошти направити на допомогу Зе Се У. Саме в цьому і є смисл стілу добра. Якщо по-простому, те, це такий собі антикварний донат, якщо у вас нема коштів, або, звісно, кошти ви направляєте на свої потреби, на свою допомогу. Ну, неважливо, я все це. Смисл в чому? Якщо у вас є якісь вінтажні, антикварні, ще якісь непотрібні речі, таким чином, відправивши мені, я можу їх реалізувати, перетворити в кошти і ці кошти направити на якусь благочинність, на допомогу Зе Се У чи ще кудись.
Тобі ж ці речі ви можете перетворити в допомогу. Ось такий сливочник, молочник, баранівка. Це із посилки на стіл добра від пані Надії. Ось так вона ретельно з любов'ю запакувала цей сливочник. Я ці речі бачив, вони коштують недорого, але людина з чистою душою відправила, тому я заплатив за цю посилку. Сподіваюсь, реалізую ці речі. Ось такий чайник-заварник. Ну, дуже гарний. Такий красна, червона калина, якась птах якийсь червоний. Гарний чайник-заварник, думаю, такі речі дуже швидко, ось кришка від нього, знайдуть своїх поціновувачів. Ось такий чайник-заварник. Так, далі посилки, які я придбав для оглядів, для продажу. Так, ось така невеличка. Тут я знаю, що мені приїхало, але ж розпак... розпаковую на камеру, як і доказ того, що приїхало. Так і для вас, я думаю, цікаво переглянути, які речі, як люди пакують. Зараз не дуже, я бачу, заходять такі відео огляди з розпаковкою, ну але все розумію. Десь кому ніколи, на це я не жаліюсь, а роблю свою роботу. Ось такий, друзі, ось така їжиха. Тут сімейство вищий сорт, це городниця. Сімейство їжаків. Він та вона. Такі дуже рідкісні мініатюрки. Яскраві, цікаві. Ось такий йош з грибом, з боровиком. І, мабуть, ще трубку кура, чи що він в капелюсі в такому. Це також клеймо старенька городниця шістдесятих років. Гарні статуеточки.
Так, далі ще посилка, яку я придбав у своїх постачальників. Так, ага, тут зараз відкриємо. Тут також повинні бути статуетки. Тут бачимо, яке гарне пакування. Ось так зверху прокладено лотками з-під яєць. Ось так замотано. Це не пупирка, але теж утеплюючий матеріал такий м'ягенький, в якому гарно статуетки доїжджають. Ось така Оксана розплітає косу. Це у нас З Х К Полоне. Така статуеточка. І ще одна. Ось дивіться, також прокладено лоток яєчний. Запаковано дуже гарно. І без всякого скотча, і все чудово, і гарно доїжджає. Друга статуетка ось така фігуристка. Це городниця виробляла. Також дуже гарна статуетка. Так, далі. Далі ще одна посилка, яку я придбав. Тут повинні бути спецовники. Зараз їх переглянемо. Так, тут також бачу запаковано гарно. Хоч бачите, і самі речі тільки в пакетик, але ж прокладено все лотками яї з-під яєць, тому воно ось такий козак. Це сільничка. Отака. І є дід Тарас, баба Палашка, Одарка. Оце їх чотири чи п'ять видів є таких сільничок. Це Буди виробник, фаянс. Дуже гарне. І на сьогоднішній день рідкісна сільничка. Так, повинна ще тут бути баба Палашка.
Так, є. Так, зараз більш нема нічого. Так, теж в пакетику. Ось така, друзі, ще баба Палашка. Також сільничка. Це також буде виробник. Так. І остання на сьогодні це посилка від підписника, від пана Олександра з міста Красноград Харківської області. Зараз переглянемо, які речі пан Олександр прислав нам для продажу. Так. Ну, я на світлинах бачив ці речі, але вживу їх буду також переглядати разом з вами. Так. Ага. Так. Зараз подостаю. Тут ось такі блюдечка. Тут повинен бути повний сервіс. Деякі речі з оглядів мене переслідують постійно, тому що люди дивляться огляди і бачать, що у них є такі речі, і присилають мені для продажу. Це у нас цукорниця. Зараз розпакуємо, тоді бистренько переглянемо. Кришка, та й вроді все чудово. Це, якщо хто постійно дивиться, пам'ятає, такі були пари чайні на огляді в мене не дуже давно. Чайник був доливочний з одною парою чайною великою. А це зараз приїхав сервіс чайний. Так. Це у нас, я так розумію, чайник-заварник. Так, це чайник-заварник. Сервіс це яблуко.
Виробник Полонне. Так, ось кришка. Так. А ну давай, Алла, виставимо, ящик приберемо. Це чашечки, я так розумію. А, ну, чашечки. Угу.
І ще щось.
А, ще щось. А, ну да, це також він. Солоху таку. Також така, як і баба Палашка, але якщо зрівняти, то вони дуже відрізняються. Ця більша за розміром. Я не кажу, що саме це баба Палашка, а це Солоха. Ну так, щоб їх відрізнити. Даже по обличчю бачу, що вони майже рідні сестри. Але виконання трохи інше, звісно. Так. Допомагаю розмотувати. Ось такі чайні чашечки з цим яблучком. І ось до них блюдечко ціленьке, також ціленьке. Так, також ціленьке. Слава Богу, все доїхало добре. Ціленьке. Так, це також ціленьке. Так. І це також ціленьке. Ось такої, друзі, комплектації чайний сервіз, шість пар чайних, цукорниця і заварник. Ось такі речі були у нас сьогодні на огляді. Ось такі три сільнички виробництва буде, дуже гарні. Ну, трохи статуеток і речі від Надії Степанівни на стіл добра. На цьому, друзі, розпаковку огляд буду завершувати. Ще раз прошу всіх, кому сподобалось, поставити вподобайку до цього огляду, щоб воно набирало більш переглядів. Будь ласка, долучайтесь до стілу добра.
Ну і по традиції хочу побажати вам всім мирного неба над нашою країною, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.